Вітаю, мої любі, у щоденній рубриці «Карта дня». Не забудьте поставити вподобайку та ті, хто ще не підписався, підписатися на канал. Карта дня на четверте червня дві тисячі двадцять п'ятого року «Колесо фортуни». А це означає, що сьогодні дуже непростий день. Колесо фортуни – це один із кармічних арканів та доленосних. Це карта руху, трансформації та індикатор успіху. Все, що відбувається у цей день, має глибоке значення. Будьте уважні, якщо повторюються певні події чи ситуації, можливо, життя дає вам знак або шанс щось виправити. Це день змін, неочікуваних поворотів і моментів, які неможливо передбачити. Життя може несподівано змінити курс або на краще, або просто іншим чином, ніж ви очікували. Це той день, коли щасливий випадок може з'явитися буквально з повітря. Це може бути вигідна пропозиція, нове знайомство, раптовий прорив у справі, успішне здолання перешкод. У роботі аркан передбачає можливість кардинальної зміни, нова посада, звільнення, перехід або пропозиція, яка змінює всю картину. Якщо ви в пошуку, це день, коли може випасти шанс, головне не пропустити. Аркан прогнозує вихід із кризи у діловій сфері та у сфері відносин. Сьогодні може статися знайомство з кармічним партнером. Дайте собі час на аналіз. Деякі зміни будуть неминучі, як фатум, але пам'ятайте, що не всі зміни даються легко, навіть якщо вони ведуть вас до кращої долі. Аркан нагадує, те, що вам призначено, не пройде повз. З вами була Діана, автор каналу «За ширмою невідомого». Залишайте коментарі, ставте вподобайки. До зустрічі у нових відео.